Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні я хочу вам запропонувати розклад на наступний тиждень з 21 квітня по 27 квітня. Як завжди, цей розклад буде на два варіанти. Сьогодні я хочу працювати ось такою колодою. Чомусь мені захотілося її взяти. Це така дуже яскрава, дуже позитивна на вигляд колода. Вона називається Таро Kitty Kahane. Така дуже плотна коробочка на магнитику. Я її купляла на Амазоні. Вона мені дісталася в німецькому варіанті з німецькими підписами. Є така гарна книжечка, так звана маленька біла книжечка. Ну, гарна вона тільки на вигляд. Всі тарологи знають, що там дуже на глибокі <laughs> трактовки, ну, не треба сподіватися, але вона так гарного видання. До речі, це видання Уранія. Тут є кольорові, бачите, картинки, трактовочка така невеличка. І є ззаді, як годиться, як завжди, декілька варіантів розкладів, але це такі розклади, бачите, всі розклади на 4 карти, і це, мабуть, не стільки розклади, скільки просто перелік якихось питань для розкладів на 4 позиції. Отак, позаду є ще, знаєте, що отут є дві фотографії, оце сама Kitty Kahane, авторка, і це Ліло Шварц, її співавторка. Так, зараз трішечки покажу, як виглядають карти. Не буду робити, звичайно, повний огляд в рамках цього відео. Бачите, сонечко яке, двієчка кубків, шістка жезлів, четвірка, ой, четвірка, господі, ієрофант, паж жезлів і так далі. Всі досить впізнавані карти, немає, бачите, от п'ятірка і немає підпису, що це пентаклі, але ми розуміємо, що це монетки, пентаклі, оце королева мечів, одразу зрозуміло. Вона працює за Уейтом, ніяких несподіванок. От блазень мені тут подобається, дуже гарний такий. Несподіванок в ній немає, але для мене було несподіванкою, знаєте що? Коли я почала на ній працювати і робити розклади, я дуже здивувалася, що така колода весела, яскрава, ну, якби несерйозна, але вона почала мені відповідати на запити про здоров'я. Я вже не пам'ятаю, чому я її взяла перший раз на такий запит, може вона мені просто під руку попалася. Але я потім це ще раз переконувалася, ще не раз. І навіть коли клієнт питає щось про здоров'я, я беру цю колоду і попереджаю, що ви не дивіться, що вона така смішна, якась весела. Про здоров'я вона каже, ну, Все правду каже і дуже серйозно відповідає. Тож, я роблю два варіанти, як завжди, перший і другий. Ви можете загадати собі цифру 1 чи 2, чи просто подивитися на ліву сторону, чи на праву сторону і обрати, який розклад вам хочеться до себе, да, скажімо так, примініть, пристосувати. Але ви можете подивитися обидва розклади з навчальною метою. Зараз я вам нагадую про підписку, щоб не загубити мене на Ютубі, і для того, щоб підтримувати україномовний Ютуб, а також поставити лайк після цього відео, якщо це було вам корисно і цікаво. Тож, перший варіант – загальні тенденції наступаючого тижня, позитив тижня, негатив тижня, порада на тиждень для вас і попередження на тиждень для вас. І другий варіант – загальні тенденції тижня, що наступає, позитив тижня, негатив тижня, порада для вас на тиждень і попередження. Дивіться, <laughs> який веселенький у нас вийшов розклад. Так, що у нас тут на дні колоди? Туз жезлів. Щось починається, щось несеться, як то кажуть. О, щось нове, бачите, аж дві карти. Тобто і перший, і другий варіант, щось приготуйтеся до чогось нового в вашому житті. Тож, варіант номер 1. Подивіться ще раз на нього. І починаємо. Загальні тенденції тижня. Королева Пентаклів. Загальні тенденції тижня такі будуть, знаєте, не дуже швидкі, не дуже квапливі. Ви будете думати чи намагатися щось зберегти, те, що у вас вже є. Це можуть бути якісь конкретні матеріальні ресурси, ну, тобто гроші чи ваше житло, чи це може бути здоров'я, чи взагалі ваш фізичний ресурс. Може, вам захочеться відпочити, але тут немає значення перевтоми, просто є таке значення, що ви можете присвятити час своєму комфорту, бо ви це заслужили. Да? Ось, ну, потім я, коли гляну на весь розклад, я ще, може, повернуся для цього. Давайте одразу його розкриємо. Так, позитив, негатив, порада і попередження. Так. Ну, взагалі такий хороший тиждень, не можу нічого такого поганого сказати, дуже глобально поганого.
Все, скажімо так, на своїх місцях, негатив у негативі <laughs> знаходиться. Всі масті вийшли, тут і пентаклі, і жезли, і мечі, і кубки, і один старший аркан. Тобто такий тиждень досить гармонійний буде для вас. Тож, в позитиві у вас десятка жезлів. Ну, взагалі, ця карта перенавантаження, да, втоми, але вона вийшла в значенні позитив. Тож, я скажу так, що для когось, в кого є робота, яка залежить, ну, якщо у вас така робота, про яку кажуть, як побігаєш, так і заробиш, да? Оце саме той варіант, що у вас буде багато роботи, і це буде для вас позитивом. Може, там з'являться якісь нові клієнти, може, якісь закази, замовлення, проекти нові, і ви будете за все це хапатися, і це буде у вас в позитиві, бо ви зможете, по-перше, з цим справитися, да? А по-друге, коли є робота, і, ну, це дуже гарно, да? Тобто ви заробите, і королева Пентаклів про це і каже, що у вас буде можливість заробити і зберегти ці гроші, але вам прийдеться потрудитися. Ну, якщо ця карта в позитиві, то ви не проти цього. Да? Може, ви з тих людей, які кажуть, та я готов і побігти, і все вхопити, і багатозадачність потягну, да? І багатофункціональність потягну, аби було що робити. Ось наступний тиждень вам підкине цю роботу. Ось, і ще ця карта говорить про високий рівень відповідальності, і якщо вона в позитиві, то ви так відповідально поставитесь до всього, що там на вас навалиться, да, і це принесе свої результати. Що в негативі? В негативі у нас п'ятірочка мечів. Ну, це сама по собі не дуже хороша карта, і вона вийшла на своєму місці в негативі. У вас може трапитися якась сварка, конфлікт між кимось, між вами і кимось. Це може бути направлене на вас, бо вона вийшла в негативі, тож я не можу трактувати оцього центрального персонажа як те, що це ви. Да? Хоча, в принципі, можете бути і ви. Давайте я розгляну з обох боків. Перший варіант негативу. Хтось вас може образити, хтось з вами може вчинити якось не по-людськи, якось підло такий нож у спину вам воткнути. Може, ви розраховуєте на когось, а вас підведуть, або конкуренти не сплять, або хтось забере у вас частину там роботи, наприклад, да, чи... Ну, взагалі це така, знаєте, сварка, коли зачепилися язиками, як то кажуть, і вже полетіли образи, вже не слідкуєш за язиком, і ви можете почути від когось про себе таку думку, яка вам дуже-дуже не сподобається, навіть поранить вас у саме серце. Тобто людина може висказати в запалі, в такому, знаєте, в емоційному, може висказати те, що, ну, десь було приховано, або навпаки вона... Так, продовжимо, бо Ці кляті сусіди, як то кажуть, перебили мені запис відео своєю тривогою. Все в мене тут порушилось, ну, але продовжуємо. Тож, хтось може образити вас і вам висказати якісь такі образливі слова, які вас зачепять і ранять у саме серце. Але в ролі цього центрального персонажа можете виступити і ви. І щось вас, чи хтось вас так може дістати, да, отак от знову зачепитись слово за слово, і ви можете комусь висказати свою думку, може, яку ніхто і не питав, але от вас понесе, як то кажуть. І вам вже, як би то сказати, в пилу спора, да, вам захочеться висказати дуже багато цієї людині, чи цим людям, може там не одна буде людина, і ви вже не будете слідкувати за язиком. І ви доведете, що ви праві, ви вискажете все, що ви кажете, але негатив буде в тому, що ви потім розірвете стосунки з цими людьми. Може, це якісь люди, які, ну, якось з вашого ближнього кругу, але ви можете з ними посваритися отак чисто, знаєте, не подумавши, ляпнувши щось таке, потім ви пожалкуєте, але вже буде пізно. Тобто, одразу можу сказати, карта порада, ну, якщо дивитися на цю карту, щоб уникнути цього, треба слідкувати за язиком. Розумієте? Ну, а якщо по відношенню до вас хтось так от поведе себе, ну, то значить туди йому і дорога. Ось. Карта порада. Відлюдник. Карта радить вам заглибитися в себе і подумати, проаналізувати якісь свої вчинки чи якісь негаразди, які у вас трапилися, і проаналізувати, чому це сталося, або прислухатися до себе, чи ви займаєтесь тим, що вам до вподоби, чи це ваш шлях, чи ні. Розібратися в якихось дрібницях. Да? І взагалі ця карта каже, що і от королева Пентаклів перекликається з відлюдником, що на наступному тижні не поспішайте. Трішечки, як то кажуть, пригальмуйте, подумайте, подивіться, чим ви володієте, чим ви розполагаєте для свого життя, да, що у вас є в ресурсах, в запасі, чим ви володієте. І шукайте там сенс якийсь. Це можуть бути пошуки сенса взагалі, як сенса життя, наприклад, да, чому ні. А ще це може бути пошуки якихось конкретних прикладних знань. І ще карта відлюдник інколи каже про таку роботу, знаєте, дрібну, дрібну пальцями, це шиття, вишивання, в'язання, пришивання щось до чогось, Коли ви лагодите якісь поламані речі, отакі дрібні, коли треба окуляри надіти чи оцю лупу пристосувати. Тобто, якщо у вас є, да, ви, може, відкладали колись, але або щось плануєте таке полагодити, займіться чимось таким. Може, у вас вже там лежать купа речей, до яких треба гудзики пришити. І про це може сказати відлюдник. І взагалі така робота, така праця дрібна, да, коли щось в'яжеш, наприклад, руками. І от саме в цей час таке настає трансовий стан, що можна якраз і заглибитися в себе всередину і подивитися, що там в мене, про що я думаю, які в мене сенси взагалі в житті. Ну, тобто можна поєднати <laughs> побутові справи і пошуки сенсу життя. І карта попередження. Попередження – це те, чого не треба робити. Да? На цьому тижні це вам не знадобиться, тільки завадить. Паж кубків. Паж кубків попереджає вас, не будьте занадто наївними. Це може стосуватися оцих стосунків, да, коли ви, знаєте, дуже наївно в когось вірите, ви вважаєте, що людина отака хороша, гарна, ця людина може вам відкритися з іншої сторони, тож не будьте такими наївними, довірливими, не відкривайте свою душу будь-кому, бо потім ця людина може використати цю вашу душевну інформацію проти вас. Обмежте спілкування. І знову ця карта попередження, вона резонує з картою порадою. Обмежте спілкування, особливо таке душевне, да, емоційне спілкування. Не розказуйте іншим про свої почуття, про свої емоції. Почекайте, може на цьому тижні не треба, а наступний тиждень може вам скаже треба. Ось такий прогноз для вас на наступний тиждень для номера першого. І переходимо до номера другого. Загальні тенденції тижня: Верховна Жриця. Так, видно її там вам. Позитив тижня – паж мечів. Негатив тижня – дев'ятка жезлів. Так, щоб вам було їх дуже гарно видно. Такі гарні карти, такі красиві. Порада. Трієчка мечів, попередження, туз кубків. Десь схожі такі прогнози, я би сказала, особливо в частині попередження. Тож, основні тенденції тижня – це Верховна Жриця. Ви знову, от як і в цьому варіанті, тиждень буде такий з паузою, з заглибленням у себе, зважування якихось двох варіантів. Ви будете не активно діяти, не динамічно будуть події розвиватися, а ви будете більш наблюдати, більш знаєте, такий сторонній наглядач. Отака буде основна енергія тижня. І паж мечів у якості позитива також він каже, що це і буде позитивним для вас, бо паж мечів він також наглядач, спостерігач, він до всього ставиться недовірливо, по 10 разів перепровіряє інформацію. Він не буде довіряти кому попало, він не буде сам розкривати свою душу. Оце жриця про це і каже. Тобто, якщо якісь події відбуваються, ну, і ви там роздумуєте, чи приймати в цьому участь, то ні, паж мечів каже, позитивом буде, якщо ви перепровірите цю інформацію, чи в когось, чи там в соцмережах, чи пошукаєте там, звідки ця інформація взялася, взагалі поставитись отак, от, знаєте, недовірливо, не будете погоджуватися на будь-які пропозиції. І жриця також каже, почекайте, зважте, подумайте і почекайте, поки відкриється якась інформація, будете чекати. В негативі дев'ятка жезлів. Ну, коли вона в негативі, то хтось може все ж таки ваш захист обійде. Да? Як ви не будете з недовірою ставитися, але хтось проб'є ваш захист, ви не зможете в якийсь момент захистити свої кордони, може не зможете захиститись, ну, в тому плані від якоїсь людини, чи від якоїсь інформації, чи може вас все ж таки заставлять якісь дії виконувати, ви там будете, ну, сперечатися чи відмовлятися від цього, але ну, не так все станеться. Хтось <laughs> зайде за ваші кордони. Або, можливо, знаєте, якась інформація чи якась ситуація повториться, бо дев'ятка жезлів – це є така назва в неї, ті ж самі граблі. Ви можете наступити на ті ж самі граблі, і щось у вас трапиться, і ви подумаєте, ой, я ж це знав, я ж це вже проходив, як же я так, ну, мабуть, тут паж мечів не дуже спрацює. Тобто, якщо ви вже бачите, що в негативі це слабкий захист від когось, від чогось, ви можете одразу собі це на замітку поставити, що ага, треба трішечки кордони захищати, може майно захищати, може інформаційний простір захищати, да, така собі, скажімо, інформаційна гігієна повинна спрацювати. От паж мечів також каже про інформаційну гігієну, і жриця також про це каже, що ну, не поспішайте на всякі там вестись інфоприводи, на ІПСО і так далі, панікувати не треба. Але в негативі дев'ятка жезлів каже, що може все ж таки це на вас спрацює, будьте обережні.
Карта позитив, трієчка мечів. Ну, коли негативна карта падає в позитивній позиції, коли ми питаємо, ой, пробачте, це не позитив, а це порада, да, як треба вчиняти. І коли така карта падає в такій позиції, то нам треба знайти корисне в цій карті. Корисне це таке, що якщо оця дев'ятка спрацювала, і ви не змогли в якоїсь ситуації себе захистити, це, до речі, може бути ситуація також сварка, якась така конфлікт, коли вже буде нестись і нецензурна лайка, і образи якісь такі. І якщо, ну, і ви не зможете, да, захистити з позитивом, це буде, що і ви також не будете мовчати, і когось можете облаяти, і висказати все, що ви думаєте, а в негативі те, що і ви це почуєте в свій бік, да, і потім будете переживати, що ви не захистилися. І ось трійка мечів в якості поради каже, ну що ж, зміриться, вже сталося так, як сталося. Вам треба це прийняти розумом своїм, да, і йти далі, не терзати своє серце, що я ж міг там відповісти ось так, чи я міг якось запобігти цим подіям. Ні, якщо це трапиться, оця трійка мечів каже, ви нічого не могли зробити, так вже ситуація склалася, і не треба себе накручувати, все, відпустіть ситуацію і живіть далі. Це трієчка, це не старший аркан, вона не така глобальна, да? Тобто треба це пережити цей момент і йти далі. Отака порада. І карта попередження, вона дуже схожа на перший варіант. Тут паж мечів, тут туз мечів, ой, пробачте, заговорю вже, паж жезлів, та що ж таке? <laughs> Паж кубків і туз кубків. Дивіться, така смішна колода, <laughs> вона мені плутає язика мого і насміхається наді мною. Ну, бувають і такі моменти. Тобто туз кубків каже вам, не відкривайте своє серце, не діліться емоціями, да? Бо це тут може спрацювати, це проб'є ваш захист, якщо ви з кимось поділитесь своїми емоціями, переживаннями, якимись думками такими вашими приватними, знаєте, і не треба цього робити, принаймні наступного тижня. Ось такий вийшов розклад, такий прогноз на наступний тиждень. Я вас дуже прошу, якщо вам сподобалась ця колода, напишіть мені в коментарях, будь ласка, під відео. І якщо у вас є якісь питання стосовно прогнозу, або, може, ваша якась думка на ту чи іншу карту, і ви захочете поділитися своєю думкою, напишіть, будь ласка, в коментарях. А я з вами прощаюся до наступного відео.